Звідки ця взагалі потреба хейтити, знецінювати?
Насильство.
Це воно і є?
Насильство це такі, знаєш, ну, якщо можна використати таку метафору, те, що вдарило в мене, я компенсую, я відіграю. В психології є такий термін – відіграти біль, відіграти травму, відіграти дії, які спричинили мені біль, перенаправити це далі на когось. Як тільки ви бачите людину, яка, ховаючись за якимось анонімом, знецінює, ображає чи погрожує іншій людині, ви маєте справу з жертвою насильства. Хейт безлікий, безпозиційний. За хейт ніхто не тяне, ну, по суті, не відповідає, да, не тяне на себе відповідальність. Що таке онлайн-хейт? Він точно говорить про те, що людина або пережила щось подібне, або пережила насильство в будь-якому іншому випадку, або виросла в атмосфері насильства, то для неї це абсолютно знайомий і, більш того, близький спосіб. По-друге, вона забороняє собі, в неї немає способу, легітимного способу виплеску природньої і накопиченої агресії. І виплеснувши агресію таким чином, да, я за своїм досвідом знаю, що більшість людей, які використовують інструменти хейту і булінгу, боягузи.